Блумберг дізнався, що США вимагатимуть саме від Росії для миру, оскільки Дональд Трамп вчора публічно не дуже міг підібрати слова і пояснити зв'язно і логічно, як саме він тисне на Росію, які вимоги ставить перед Путіним. От американські журналісти із Блумберга пишуть про те, що Сполучені Штати в рамках свого мирного плану вимагатимуть від Росії серед іншого визнати право України на власні збройні сили, на оборонну промисловість, а також повернути Україні контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Як зазначили співрозмовники агентства Bloomberg, Стів Віткофф відправиться до Путіна на зустріч чергову і порушить ці питання із російським диктатором. Стосовно повернення контролю над ЗАЕС, це питання дуже проблематичне. У Трампа бачать розвиток подій так, що американці навіть будуть оперувати цією станцією, контролювати її згодом, відновлять її роботу і постачатимуть електроенергію як на українській території, так і на окупованій території, і на території Росії. Але ну, те, що на це погодиться Путін, шанси мінімальні.